Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Вивела своїх коз на річку. Оня, подивіться, о, тут сусіди косили, все сюди ввалили сіно. Мої козейки. Водичка впала. Як від берега далеко. Моя булечка. Сухе об'їдають, не хочуть зелень їсти. Якісь кози ненормальні. Повикидали сусіди, обрізували, повикидали, їдять. Не їдять зелень. Та подивіться, сухе жере. Боже, що то за кози в мене? Як освічує. Сьогодні сонце, о, ні хмаринки на небі. О, сонце так світить, так тепло. Ще ці дні теплі, а там будемо бачити, що буде робитися. Ой, як гарно. Бачите, б'є її. Зараз я піду, вони за мною ж побіжать. Мої дівчулі. Тут комарів трохи є, то вони не вельми хочуть тут бути.
Отакі в мене справи. Пасем коз. Вже дві. Маленьку продали. Тут є на річці їсти, щоб воно їли. А зараз прибіжать додому. Білка, не трогай малу. Ну ти, зараза, бачите, б'є мені дитину. Закриваю салатик. Отут у мене так стерилізується. А тут буде варитися аджика. Зараз закипить. Все в нас не булькає. О, а тут уже такі баночки закатала.